Добрий вечір, шановні глядачі. Програма «Підсумки день» на ваших екранах. Стислий виклад випуску в анонсі. Кабальну угоду з «Нафтогазом» довелось укласти КВП «Теплоенерго» задля забезпечення міста теплом взимку. У День першопроходця на Полтавському ГЗК вшанували тих, хто зводив наше місто. Горішні Плавні наближаються до епідпорогу щодо захворюваності на грип та ОРВІ. На початку випуску офіційна інформація від Полтавської облдержадміністрації щодо впровадження режиму воєнного стану в низці регіонів України. Нагадаю, від 28 листопада він почав діяти в 10 областях України терміном на 30 днів. У переліку Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька, Сумська, Харківська, Чернігівська, Вінницька області. Президент включив до указу лише кілька заходів із 24, передбачених у законі. Більшість стосується Збройних сил, Нацгвардії, СБУ та МВС. Зокрема, підсилюються заходи із кібербезпеки, інформаційної безпеки, контррозвідувального, антитерористичного та контрдиверсійного режимів. У режим готовності приводяться протиповітряна оборона. Проводитимуться навчальні збори із резервістами оперативного резерву. Прикордонслужба посилить охорону державного кордону та адмінмежі з Кримом. Під час дії воєнного стану не планується конфіскація авто іншої власності, примусової трудової повинності, поселення військових у квартирах українців. Розширення списку обмежень може бути виключно за умов наступу Росії. Президент підкреслив, його принципова позиція – зробити військовий стан мінімально помітним для цивільного населення. До місцевих новин. Тарифи на теплопостачання і гарячу воду у Горішніх Плавнях навіть після останнього підвищення, пов'язаного зі зростанням ціни на газ, залишаються одними з найвищих на Полтавщині. Про це на оперативній нараді зазначив міський голова Дмитро Биков.
Мы сейчас приняли тариф на заседании исполнительного комитета внеочередном. Он составляет 1899 гривен за одну гигакалорию. И мы посмотрели, что происходит в соседних городах, какие там проекты решения. Не везде они приняты, но я думаю, что расчет у них такой. Миргород 2,38 плюс 139 гривен. Кременчуг 1949 плюс 50 гривен, это от нашего плюс 50.
Лубны 2028 гривен плюс 129 гривен от нашего. Гадяч 1905 плюс 6 гривен от нашего. У нас есть право, мы его отстояли и по установлению тарифов на воду, и на тепловую энергию, и мы несем за это ответственность. И вот как показывает сейчас статистика по области, что у нас довольно-таки нормальный тариф.
Лояльна і послідовна тарифна політика місцевої влади, на жаль, не захищає містян від неприємних сюрпризів загальнодержавного рівня. Так, КВП «Теплоенерго» міста Горішні Плавні нещодавно було змушене укласти кабальну угоду з НАК «Нафтогаз України» про отримання номінації блакитного палива на поточний опалювальний період. Про умови та наслідки цього документу дізнавалась Наталя Манько.
Або бери, або плати. Саме за таким принципом від початку зими співпрацюватиме із теплоенергетичними підприємствами НАК «Нафтогаз України». Нещодавно КВП «Теплоенерго» міста Горішні Плавні отримало від газового монополіста угоду із кабальними умовами отримання номінації газу. Відповідно до цього документу, який буде чинний від 1 грудня 2018 до 30 квітня 2019 року, тепловики мають стати ще й провидцями.
Наше підприємство повинно заздалегідь не тільки проаналізувати, але й угадати, який об'єм газу ми повинні будемо взяти протягом цих 5 місяців, <clears throat> відповідно не тільки загальний об'єм, а ще й по категоріям споживачів. Що досить складно, тому що потрібно чітко розуміти, яка буде температура зовнішнього повітря, так як ми працюємо <clears throat> у відповідності до тепловий режим відпускається у відповідності до температури зовнішнього повітря. Коли закінчиться опалювальний період, і всі ці нюанси повинні бути проаналізовані, відмічені і чітко прописані в угоді.
Недо- або перевикористання зазначеного в угоді обсягу блакитного палива потягне за собою накладання на тепловиків значних штрафів.
Якщо ми заказали відповідний об'єм газу і витримали його в сторону збільшення більше, ніж на 5%, що досить незначна цифра як для загального об'єму, штрафні санкції нам виставляються в частині додаткових 50% від вартості газу. Якщо ми витримали менше, взяли газу, ніж запланували, у зв'язку з аномально теплою погодою або ще як-то, значить, відбувається інша штрафна санкція, це подвійна ставка НБУ, тобто на той об'єм газу, який ми не добрали, це 3% по нинішній ставці Національного банку України, це 3% в місяць.
Сотні тисяч гривень сплати за невикористаний газ і мільйони за спожитий понад міру. Для комунального підприємства такі штрафні санкції можуть стати фатальними. Та не підписання угоди з «Нафтогазом» призводить до більш тяжких наслідків – застосування подвійного тарифу на використаний природний газ.
Тобто, якщо зараз вартість газу для споживачів, який закладений в тариф, складає 8361 гривня, то якщо нема номінації газу і угода не підписана, цей газ буде коштувати в 2 рази більше.
Штрафні санкції неможливо і морально неприпустимо закладати у тариф і тим самим перекладати на плечі споживачів. Тож, щоб замовити в угоді максимально реалістичні обсяги газу, фахівцям теплоенерго Горішніх Плавнів довелось стати синоптиками, аналізувати погодні умови минулого за останні 8 років та прогнозувати на майбутнє.
Ми максимально будемо намагатися дотримуватися, по-перше, комфортної температури, тому що всі розуміють, що якщо буде холодно в квартирах, це приведе до зворотньої сторони медалі, це і лікарняні, і затрати на відновлення здоров'я, це по-перше. <clears throat> Тому після аналізу ми вибрали якийсь оптимальний режим об'єму газу, який необхідно використовувати нам для підтримання всієї системи в працездатному стані. Ну, відповідно, будемо намагатися не вийти за відповідні режими, щоб менше страждали наші споживачі, це по-перше, і мінімізувати їхні витрати на ті послуги, які наразі коштують досить значних коштів.
Таких жорстких і обмежених рамок роботи у нас ще не було, ділиться стурбованістю Павло Сніжко. Зазначені угоди порушують і постанови Національної комісії регулювання теплоенергетики та комунальних послуг, і постанови уряду. Тож теплоенергетики України вже розпочали боротьбу за відновлення законності. Тим часом, запевняють горішньоплавнян, потерпати від аномально високих чи низьких температур в приміщеннях городяни не будуть.
Сьогодні в Горішніх Плавнях відзначають особливе свято – День першопроходця. Щорічно цього дня вшановують людей, які будували наше місто та Полтавський ГЗК. Ціною нелегкої праці нині шанованих містян існує та розвивається підприємство. Вдячність за це першопроходцям висловлювали вчора на ПГЗК. Було організовано святковий обід та концертну програму. Першопроходців міста та першозасновників комбінату вітали на святковому заході у їдальні номер 18 Полтавського ГЗК. Висловити слова вдячності шанованим містянам завітали представники адміністрації Горішніх Плавнів.
Очередной раз гордимся тем, что вы построили. И вы видите, приезжая на комбинат, на экскурсии, вы видите, что то, что вы сделали в свое время, оно приумножается из года в год, становится все более Красивее, мощнее, более технологичное оборудование становится.
Олександр Чуприна додав, приємно, що першопроходці міста та першозасновники ПГЗК не стоять осторонь проблем Горішніх Плавнів та вносять пропозиції щодо їхнього вирішення.
Мы очень с уважением относимся к вашим замечаниям и в первую очередь, как никого других, мы вас ценим и ваши замечания стараемся устранять максимально в короткие сроки для того, чтобы вы комфортно чувствовали себя в городе.
Вітання пролунали і від представників Полтавського ГЗК.
Від імені багатотисячного колектива підприємств компанії «Феррекспо», від імені керівництва підприємств. Особливо вітаю вас від імені засновників благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, від голови правління Полтавського ГЗК Віктора Вікторовича Лотоуса і народного депутата України Костянтина Валентиновича Жеваго. Майже 50 років тому на цьому місці нічого не було. І саме завдяки вам працює красень комбінат і живе наше гарне, молоде завжди місто.
Першозасновники розповіли, що розчулені організованими почестями та тим, як шанують їх у місті.
К нам отношения и городских властей, и Полтавского ГОКа всегда были на высшем уровне. Нам ни в чем не отказывают. Про Полтавский ГОК все знают. Знает Китай, знает Япония, знает Европа. Вот. Это значит, что наш труд удался, и наше дело идет дальше.
Грошові премії за традицією було вручено членам спілки першозасновників. Затим за святковим столом із частуваннями учасники урочистостей мали змогу насолодитися музичними виступами колективів Палацу культури та творчості, а також поспілкуватися та згадати роки своєї молодості, коли розбудовували місто і комбінат. Розповідають, в той час навіть не здогадувались, що Полтавське ГЗК в майбутньому стане потужним підприємством міжнародного рівня.
Це ще 61 год
Мы в то время не думали, не думали и не гадали, что мы можем такое построить богатство на комбинате и в городе.
да, сделать так.
Мы об этом не думали. Мы думали работать, работать, работать. <laughs> Без устали. И нам не было трудно. Мы были молоды.
Полтавське ГЗК та місто – єдине ціле, переконані першозасновники.
Ми живемо за рахунок комбінату, можна так сказати. Якби не комбінат, так би не розвивалося і місто, всі структури міста. Так що велике спасибі комбінату і благодійному фонду. Всім, всім велике спасибі.
Краса нашої місцевості неабияк приваблювала тодішню молодь, яка приїздила споруджувати підприємство та нове місто. В ньому водночас будували і власне життя, створювали родини, народжували дітей.
Я приїхав сюди і залишився тут.
Мені сподобалась річка, Дніпро. Ці піски, бархани, що тут були, вони мене не лякали. Річка така тут була красива. Тоді ж був рідний берег Дніпра, такий зелений, увінчаний лозами.
Наостанок святкового заходу зробили колективні фото на пам'ять. З нагоди пам'ятної дати сьогодні у міському палаці культури і творчості Горішніх Плавнів пройшов святковий концерт. На урочистому заході першопроходців та першозасновників міста привітали представники міської адміністрації та підприємств промислової групи «Феррекспо». Свої творчі виступи шанованим громадянам подарували міські колективи. Докладніше про перебіг свята ми розповімо у наступному випуску програми «Підсумки день». А тим часом, після завершення новинного випуску, ми запрошуємо переглянути програму «Актуальна тема», присвячену людям, які збудували наше місто. До інших новин. Кількість хворих на грип та ГРВІ значно збільшилася в Горішніх Плавнях протягом останнього тижня. Наскільки сильно хвороба підкосила горішньоплавнян, дізнавалась Ольга Колодій.
Наразі в нашому місті, а також у Полтавському та Хорольському районах, найбільший в області відсоток захворювання на сезонний недуг. Про це розповіла Антоніна Волик, завідувач відділу епідеміологічних досліджень, лікар-епідеміолог Горішньоплавнівського міжрайонного відокремленого підрозділу лабораторних досліджень.
У нас захворіло за попередній тиждень 330 осіб, жителів міста, на гострі респіраторні вірусні інфекції. Показник нижче епідпорогового показника на 40% по всьому населенню, але вище попереднього тижня на 14%. Тобто у нас іде поступовий епідемічний підйом захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції.
Із 330 хворих 175 – діти, зазначила Антоніна Волик. За її словами, найбільш невтішна ситуація зі школярами. Порівняно з попереднім тижнем рівень захворюваності учнів підвищився на 22%, однак цей показник не перевищує епідеміологічний поріг. Втім, фахівець зауважила, що кількість хворих на гострі респіраторно-вірусні інфекції поступово зростає і наше місто, на жаль, наближається до стану епідемії. Сьогодні в Горішніх Плавнях триває проведення профілактичних щеплень, проте містяни не надто активно дбають про попередження хвороби.
На сьогодні щеплено небагато, 220 жителів міста проти грипу. Це дуже маленька цифра.
Антоніна Волик зазначила, що найефективнішим способом захистити себе від грипу залишається вакцинація.
Щепитися ще не пізно.
Тому що чим далі, тим більше буде рівень захворюваності зростати, і можливість контакту із хворими людьми буде більшати.
Зазвичай найкращий час для вакцинації – жовтень-листопад. Однак, за словами лікаря, щеплення буде ефективним і на порозі епідемічного періоду, як зараз. Профілактичний препарат починає діяти за 2 тижні після введення в організм. Тому в цей період важливо не контактувати з хворими людьми, щоб імунітет встиг сформуватися та зміцнитися. Навіть щеплена людина може захворіти, втім все одно матиме переваги перед тими, хто не пройшов процедуру вакцинації.
Коли людина щеплена, вона може захворіти на той же грип, але перебіг хвороби буде значно легший, не буде ускладнень. Чим грип небезпечний? Він небезпечний ускладненнями, тому що розвиваються ускладнення різних систем і органів.
Ускладнення можуть стосуватися і бронхолегеневої, і серцево-судинної системи, а також обмінних процесів в організмі людини. Антоніна Волик зазначає, що механізм щеплення не зовсім простий.
Піти до дільничого лікаря, взяти рецепт. Дільничий лікар повинен подивитися, що людина на даний час здорова. Людина бере рецепт і потім взяти сумку-холодильник у щеплювальному кабінеті, в поліклініці, в дитячому кабінеті, в дорослому кабінеті і піти взяти вакцину, щоб принести її в пункт щеплення на холодовому ланцюгу.
У той же день лікар повторно перевіряє, чи здорова людина, і тільки після цього робить щеплення. Фахівець закликає містян не гаяти час і пройти вакцинацію, адже кількість хворих і, відповідно, ймовірність підхопити недуг щоденно зростає.
Будьте обачними і бережіть своє здоров'я, особливо з огляду синоптичного прогнозу на останній день цієї осені. Небесна канцелярія обіцяє холоднечу, тож ви маєте бути обізнані. Не перемикайте! Нагадаю, одразу після прогнозу погоди на вас чекає ностальгічна ретроспектива в історію нашого міста. Будьте з нами!